Спецпосланець Трампа Віткофф побував в Москві. Про це радісно повідомляли прокремлівські ЗМІ. Його літак приземлився в аеропорту Внуково. Стів Віткофф зустрівся з російським диктатором Путіним, щоб обговорити мирний план США. Це вже його четвертий візит до Російської Федерації з часу другого президентства Трампа. Віткофф сказав, що дуже радий бачити Путіна. Російські ЗМІ зазначили, що на зустрічі також були Ушаков і Дмитрієв. Російські пропагандисти, посилаючись на помічника Путіна Юрія Ушакова, повідомляють, що розмови тривали три години. Переговори були конструктивними і корисними. Сьогоднішня зустріч дозволила додатково зблизити позиції не тільки по Україні, а й по інших міжнародних питаннях, розповів Ушаков. Обговорювали можливість відновлення прямих переговорів між Росією та Україною. Примітно, що в коментарі пропагандистам Ушаков розповідав не про війну, а про якусь химерну так звану українську кризу. І традиційно про символи Кремль згадати не забув. Там бачать символічність у тому, що перемови відбулися в річницю зустрічі американських та радянських військ на Ельбі. Ось і все. Можливо, згодом оприлюднять ще якісь деталі, але це не перше коротке послання про підсумки переговорів. Віткофф не привезе, вочевидь, Трампу грандіозних результатів свого московського рандеву.